Доброго дня, Андрій Миколайович. Е, Я і мешканець міста Борислава, і наскільки мені відомо, за ваші ініціативи е, тут провели е, вуличне освітлення. С- І воно має йти по цій алеї до кінця. Це у нас вулиця Володимира Великого. Який у нас будинок.
сто сімдесят третій, другий корпус.
Е, Я так розумію, це зроблено було за ваші ініціативи.
Безумовно, значить, почалося це все ще, коли я обстежив всю вулицю Володимира Великого і двір на початку депутатської каденції двадцять шостого листопада, потім дев'ятого і двадцять дев'ятого грудня. А так в новорічну ніч подивився, і я зрозумів, що в нас на окрузі з освітленням вуличним є не все гаразд. Властиво, ці ліхтарі світили останні двадцять років назад, в дев'яносто шостому, початок дев'яносто сьомого року. І неодноразово звертався я і письмово, і усно, в лютому місяці письмово до керівника Борислав Світла Валерія Настенка, а потім десятого червня на сесії міської ради був мій усний запит депутатський, який підтримав і депутат Залокоцький. І, відповідно, є в мене навіть відповідь на цей депутатський запит. Ось воно в мене є. Підписаний Настенком Валерієм Федоровичем, що на протокольне доручення від десятого червня звернення депутатів Спаса Залокоцького було обстежено освітлення території в районі шістсотріччя Борислава двадцять двадцять шість на куті будинку сто сімдесят три по вулиці Володимира Великого. І в ході обстеження було встановлено, що освітлення вищезгаданих територій можливе у випадку наявності достатніх коштів на обслуговування вуличного освітлення. От таке від тридцятого червня за вихідним номером двадцять п'ять, от таке, така була відповідь. Ну, я на тому не заспокоївся. Я каплею по каплі. Мало бути воно зроблено ще до Дня Незалежності, на жаль, не зробили. А е, в старих традиціях, знаєте, зробили аж сьомого жовтня. Ну, це, так би мовити, на дев'яносто дев'яту річницю жовтневого перевороту. Але я не буду це прив'язувати до політики. Добре, що воно зроблено. І сьомого жовтня цього року воно освітлено.
А скажіть, будь ласка, то скільки одинадцять місяців, так розумію, пройшло з того?
Ну, одинадцять місяців так пройшло.
Тобто в нас, в нас і взагалі в країні діти швидше родяться, ніж е, наша влада реагує на депутатське звернення.
Ні, ну хочу до слова сказати, що е, от в червні місяці, коли ми то наполягали, після того її відповіді вже в серпні, я звернувся як на міського голови і до першого заступника Бриня, і дякувати їм, що вони теж е, е, зробили свої е, вказівки Настенкові, і ніяких не було тут ні доплат, ні виплат. Все це вони зробили своїм е, коштом. Місяць тому вони зняли, тут були такі трьохрожкові е, кронштейни.
Вони їх демонтували, відповідно, ті трьохрожкові кронштейни доробили, бачите, ось доробили, де воно кріпиться, е, е, трубу, і поставили ці ліхтарі. Тут, до речі, колись було, був кабель, який він і йде, але він є в кількох місцях порваний. З приводу цієї алеї, це теж епопея одинадцяти місяців, тому що тут, от, як ви звернете увагу, тут люди зробили собі городи. Я тільки за те, щоб люди садили городи, але город має бути розташований так, щоби за двадцять-тридцять сантиметрів від тротуарного бордюра нічого не було. А люди сиплять на пів метра справа і зліва, і от ви простежте, от третина алеї лишається тільки, а дві треті зайняті отим всім сміттям. Це треба очистити і надалі оцю от алею, яка була е, е, двадцять два роки тому, в листопаді дев'яносто четвертого року зроблена як тимчасова. Люди, бачите, як тут паркани посунули. Тут вона повинна бути як алея, як іде до сто сімдесят дев'ятого, аж до шостого під'їзду і до першого під'їзду двадцять шостого будинку. І з цього боку вона має заходити попри гуртожиток медичного коледжу і аж до вулиці шістсотріччя Борислава. Це все є згідно е, проекту е, генплану міста Борислава. Тут от має бути така алея. І тут повинна бути відпочинкова зона. Я, до речі, з цього приводу звертався е, теж е, депутатським зверненням. Це було е, в липні місяці, щоб тут був наведений благоустрій і були закладені кошти на дві тисячі сімнадцятий рік на благоустрій оцієї алеї, щоб жінки із маленькими дітьми, із колясками мали де на лавочці посидіти і так далі. До речі, хочу сказати, що тут територія, де є магазин «Орхідея», тут мав підприємець пан Малоголовка прибрати, отут поза ту вербу. На жаль, він почав щось тут робити, але не доробив.
Пам'ятаю.
А ось тут от вони оце, що звідси забирали, бачите, куди вони оце все викидали. Це все має бути вивезено. Це має бути вивезено, і я думаю, що красиві гасла писати, так як він вміє там біля свого магазину, знаєте, це багато розуму не треба. Треба взяти лопату і проявити інтерес на цій території, де є твоє підприємство, в даному випадку магазин. От все, що я наразі...
Тобто його гасло «Будь реалістом, роби неможливо» е, влас- властив.
Так, от властиво будь реалістом, роби неможливе, це треба неможливе якраз навести порядок біля е, свого магазину, який є в другому корпусі будинку номер сто сімдесят три по вулиці Володимира Великого.
Скільки мені пам'ятається, то до свій час е, було дуже багато е, сухостою, такого листя. Ви зверталися, особисто я пам'ятаю, до міської ради. За який час взагалі міська влада реагує на ваші звернення?
Ну, залежно яке звернення, є так, що реагують досить оперативно, до двох тижнів, буває так, що навіть і за два дні. Я хочу сказати, що добре є, ну, непогана, в всякому разі, співпраця з першим заступником міського голови паном Бриньом, і він допоміг, от коли ми в квітні робили толоку, властиво буквально це завдяки йому, що нам завезли сюди дев'ять тонн щебню, а потім ще Щербанік завіз е- Екомісто е, е, властиво очолює пан Михайло Михайлович, який завіз ще три причіпи е, зрізу, тобто старого асфальту. І ми це в нашому дворі, от де сто сімдесят сьомий, сто сімдесят п'ятий А, сто сімдесят сьомий А і сто сімдесят дев'ятий А, ми там змогли е, ті всі ями позасувати. Так що є, буває так, що і від двох днів реакція, а є, що буває і до двох місяців.
Ну, я мав на увазі реакція не письмова якась відповідь, а е, саме дією, дією, тобто, щоб воно було виконано.
Ну так, ну дієве. Ну от, ну от бачите, від понеділка я займаюся тим, щоб нам привезли в двір щебню. Тут, до речі, зовсім недавно, я перепрошую, як